Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ми здобувачі освіти Вищого професійного училища номер сімнадцять. Вітаємо усіх з професійним святом, хто захищає і служить у Збройних силах України.
Наші славні захисники та захисниці, повертайтесь додому живими та неушкодженими.
Пишаюсь кожним і кожною та вдячний за вашу відданість, незалежність. Перемога буде за нами!
Слава Зе Се У!
Я знаходжусь в Пе Ге Те Просяна Дніпропетровської області. З початку повномасштабної війни захищати країну пішло багато моїх односельців. Серед них одинадцять мужніх, незламних воїнів, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Я пишаюсь вами. Вічна пам'ять. Слава героям!
В День Збройних сил України від щирого серця бажаю витримки, незалежної віри та відмінного виконання всіх поставлених завдань. Вірю у вас!
Ми знаходимося в місті Дніпро, на вулиці Інженерна, біля пам'ятного знаку захисникам України. Шановні захисники та захисниці, війна змінила вас, війна змінила нас. Ви захищаєте Україну, а ми відбудуємо все те, що зруйнував ворог.
Я бажаю всім воїнам міцного здоров'я та сил, незламного духу, непохитної віри у перемогу. Все буде Україна!
Шановні захисники та захисниці України, щиро вітаю вас зі святом Збройних сил України. Бажаю вам козацької мужності, дідовської гідності, батьківської мудрості, з вірою у вас на себе.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава.